Сьогодні прочитаємо одну історію, Євангелія від Івана, дев'ятий розділ, і ми прочитаємо весь і порозсуждаємо. І ми подивимося, для чого Ісус Христос нам оставив Слово Боже. Знаєте, ми прочитаємо певну одну історію, вроді б вона абсолютно нас не торкається, це такий, знаєте, просто історія одного чоловіка під час життя Ісуса Христа і інших людей, які бачили навколо нього. Але Господь хоче, щоб коли ми будемо слухати цю історію, дивитися і, знаєте, якби дивитись, де я, на якій я стороні, яку я підтримую позицію в цій історії, де б я був би на тому місці, коли б був Ісус Христос, як би я поступав би, якби під час мого життя оця траплялася історія, про яку Господь Ісус Христос нам хоче сьогодні нагадати. Дев'ятий розділ Євангелія від Івана. І коли він проходив, побачив чоловіка, що сліпим був з народження. І спитали його учні його, говорячи: «Учителю, хто згрішив, чи він сам, чи батьки його, що сліпим він народився?» Ісус відповів: не згрішив ані він, ані батьки його, а щоб діла Божі з'явилися на ньому. Бо мусимо виконувати діла того, хто послав мене, аж поки є день. Надходить он ніч, коли жоден нічого не може виконувати. Доки я в світі, я світло для світу. Промовивши це, він сплюнув на землю, і слини грязиво зробив, і очі сліпому помазав грязивом, і до нього промовив: «Піди, умийся в ставку Силоам», визначається посланий, тож пішов той і вмився, і вернувся видючим. А сусіди та ті, що бачили перше його, як був він сліпий, говорили: чи не це не той сидів та просив? Говорили одні, що він, а інші говорили: ні, подібний до нього. А він відказав: це я. І спитали його: як же очі відкрились тобі? А той оповів: чоловік, що його звуть Ісусом, грязиво зробив і очі помазав мені, і до мене сказав: піди в Силоам та й вмився. І я пішов, і вмився, і став бачити. І сказали його: де він? Відказав той: я не знаю. Ведуть тоді до фарисеїв того, що був перше незрячий. І була то субота, як грязиво Ісус учинив і відкрив йому очі. І знов запитали його фарисеї, як видючим він став. А він розповів їм: грязиво поклав він на очі мені, та я вмився і бачу. Тоді деякі з фарисеїв сказали: де він? Не від Бога він, цей чоловік, бо суботи не держить. А інші сказали: як же чудо таки може грішна людина чинити? І не змо... і Незгода між ними була. Тому знову говорять сліпому: що ти кажеш, що кажеш про нього, коли очі відкрив тобі? А той відказав: він пророк. Юдеї проте йому не повірили, що незрячий він був і прозрів, аж поки не покликано батьків того прозрілого. І запитали їх, кажучи: чи ваш оце син, про якого ви кажете, ніби родився сліпим, як же він тепер бачить? А батьки його відповіли та й сказали: ми знаємо, що цей то наш син, і він народився сліпим. Але як тепер бачить, не знаємо, або хто йому очі відкрив, ми не відаємо. Поспитайте його, він дорослий, хай сам скаже про себе. Таке говорили батьки його, бо боялися юдеїв. Юдеї, бо вже були змовилися, як хто за Христа його визнає, щоб той був відлучений від синагоги. Ось тому говорили батьки йому, він дорослий, його поспитайте. І покликали вдруге того чоловіка, що був сліпим, і сказали йому: віддай хвалу Богові, ми знаємо, що грішний оцей чоловік. Але він повів: чи він грішний, не знаю. Одне тільки знаю, що я був сліпий, а тепер бачу. І спитали його, що тобі він зробив, як відкрив тобі очі? Відповів той до них: я вже вам говорив, та не слухали ви, що, що бажаєте знову почути, може і ви його учнем хочете стати. А вони його вилаяли і сказали: ти, ти то його учень, а ми учні Мойсеєві. Ми знаємо, що Бог говорив до Мойсея, звідки ж узявся оцей, ми не відаємо. Відповів Ісус і сказав їм: тож, тож воно і дивно, що не знаєте ви, звідки він, а він мені очі відкрив. Та ми знаємо, що грішників Бог не слухає. Хто ж богобійний і виконує волю Його, того слухає Він. Від віку не чувано, щоб хто очі відкрив був сліпому з народження. Коли б не від Бога був цей, він нічого не міг би бачити. Вони відповіли і сказали йому: ти увесь у гріхах народився, і чи тобі нас учити? І геть його вигнали. Дізнався Ісус, що його, що вони того вигнали геть, знайшов його, запитав: чи віруєш ти в Сина Божого? Відповів той, говорячи: та ж хто ж то, пане, такий, щоб я вірив у нього? І промовив до нього Ісус: і ти бачив його, і той, хто говорить з тобою, то він. А він відказав: я вірю, Господи, вклонився йому. І промовив Ісус: на суд я прийшов у цей світ, щоб бачили темні, а видючі, щоб стали незрячі. І почувши це, деякі з тих фарисеїв, що були з ним, та й сказали йому: чи ж і ми не видючі? І відказав їм Ісус: якби ви не видючі були, то не мали б гріха. А тепер ви говорите, бачимо, то і ваш гріх зостається при вас.
Ви знаєте, це не просто Господь помістив оцю історію на сторінках Біблії, для того, щоб ми прочитали її, знаєте, і деякі сприйняли як казку, деякі сприйняли, знаєте, щось таке. Але Господь дійсно хоче, щоб ми могли тут дещо навчитися і навчити нас через цю історію. Да? І перше, що ми читаємо, коли він проходив, побачив чоловіка сліпого з народження. Тобто буквально сліпий з народження. І, а учні його питають: учителю. І дивіться, у нас теж може виникати таке питання. Якщо ми бачимо, щось трапилося в житті, да, в тих чи іншій людині, ми питаємо і задаємо всі питання, і можемо, це, це людина і за гріх, це за гріх батьків, це за гріх його і так далі. Я не перечу, буває таке, коли за гріх Бог карає. І ми читаємо в книзі Буття, коли Господь сказав, що Бог, який милує до тисячі родов і карає до третього і четвертого покоління. Тобто Бог звершує свій суд інколи на батьках. А інколи це трапляється абсолютно. І Господь, і ми, учні задають питання і кажуть, за що це? Знаєте, і ми можемо задавати питання, за що це так трапилося? І ми можемо приймати якийсь певний свій суд. А Господь сказав, що не згрішив ні він, ні батьки, а це те, щоб трапилася слава Божа. Тобто Господь інколи робить такі речі, щоб прославився Господь. І в даний момент цей чоловік сидів, і Господь, написано, зробив грязиво, помазав йому очі і каже, біжи в річку Силоам, умийся і будеш бачити. Я думаю, брати і сестри, що ми багато знаходимо таких речей у Біблії, коли Господь через такі речі оздоровляв. Да? Недавно ми говорили, коли Бог оздоровив Неємана. Да? Біжи в річку Силоам і Йордан, і окунися там сім раз. І будеш чистий. І він не хотів. Але все-таки вмовили, він пішов і очистився. Коли е, цар Єзекія був хворий і мав уже вмерти, і йому сказали, приготуй Розпорядись своїм домом, напиши завіщання, розпорядися, скажи все, що буде. І він почав плакати і просити Господа. Господь каже через пророка: біжи, хай прикладе груду смокв до тієї нариву, і він буде здоровий. Так і зробив Єзекія. Тобто Господь деякі речі показує зробити. Біжи, таке, таке маленьке зроби. Знаєте, інколи нам говорять, зроби щось маленьке. Ми, та, зроби щось, підійди до Господа. Прийди до Господа, поклонися і прослав Його. І ти отримаєш якусь певну. Біжи, покайся перед Богом, і ти отримаєш якусь певну відповідь. І в даний момент також цьому чоловіку біжи, умийся і буде здоровий. І будеш бачити. Він пішов і зробив. І коли це все побачили, люди почали, особливо фарисеї, почали шуміти. Знаєте, як це так? Ненавиділи вони Ісуса Христа. Як це так Він може зробити? І його декілька разів питали, як ти став? Він каже, я так вам сказав. Помазав мені очі і сказав, біжи і вмийся. Я пішов і став видючий. Я став бачити. Гукають батьків. Це той ваш син, який був сліпий. Точно, був він сліпий, але е, він тепер бачить. Ви знаєте, і тут дійсно Господь показує, що Він робить свою справу так, як Він хоче. Він каже, що я прийшов <laughs> робити <coughs> справу тоді, коли ще є день, коли ще є можливість, я прийшов робити цю справу. І знаєте, є, вони самі, ці люди, які бачили це дійсно чудо, і вони сказали, що ніхто не може зробити таке чудо, як зробив, як Бог тільки може робити. Тільки один Бог може з народження незрячого е, зробити зрячим. І вони, вони затверджують, тільки Бог може це зробити. І в даний момент, коли Ісус Христос зробив, вони не вірять. Вони не вірять, тобто вони роблять протиріччя самій своїй доктрині, своїй вірі. Вони кажуть, що тільки Бог може зробити його зрячим. А тут кажуть, так людина це не може робити. І вони, знаєте, це твердження сказали, та ми знаємо, що грішників Бог не слухає.
Хто ж богобійний і виконує волю Його, того слухає Він. І вони зробили таке твердження, і дійсно це твердження вірне, що ми знаємо, що грішників Бог не слухає. Ви знаєте, часто ми, часто ми е, говоримо про те, е, що ми хочемо дещо отримати в Господа. Ми звертаємося в молитві, ми просимо, але ми не віримо, остаємося грішними людьми. А потім звинувачують Господа, де ж ти Бог, котрий Він не почув нас. Доктрина. Бог грішників не слухає. Тобто Він чує наші бажання, наші молитви, але Він не відповідає. Тому, знаєте, настільки, настільки в цій історії Господь хотів показати сьогодні для нас, для нас, щоб ми могли розуміти, коли ми приходимо до Бога, ми маємо вірувати в Нього. В посланні до євреїв написано: і той, хто Бога, до Бога приходить, мусить вірувати в Нього, що Він є. Тобто віруючою людиною може бути тільки та, яка дійсно вірує в Бога. Тобто, якщо людина має сумнів, якийсь має, знаєте, е, якісь, знаєте, традиційне увірування, то не є віруюча людина. Віруюча людина та, котра довіряє Господу, да? І та, яка отримує від Господа е, ті відповіді, які Господь дає. І е, він говорить про те, що ми маємо бути богобійними і виконувати волю Його, того слухає Він. Грішних Бог не слухає, але слухає тих, хто богобійний і виконує Його волю. Таким чином ми можемо приходити до Господа. І ради цього Господь і прийшов нам на цю землю, щоб нам е, нас простити, омити і в цьому житті дати благословіння. Ми читаємо Євангеліє від Івана, сказано, що Господь Ісус прийшов, щоб дати життя і дати життя з достатком. Тобто, про що це говорить? Тобто, дати життя нам, тобто простити нас і дати життя з достатком. Тобто, дати в цьому житті все необхідне для того, щоб людина могла славити Господа. Тому, знаєте, я думаю, де ми, де б ми були, на якій стороні ми були б, щоб був на той час така була історія. Де б ми були? Чи ми були б разом з цим чоловіком, да, підтримали його, да, це дійсно Бог його, Ісус Христос його ісцелив, це дійсно Бог. Чи б ми були б на стороні тих фарисеїв, які засуджували б, Інколи в нас приходить така думка, ми можемо засуджувати. Да, щось Бог зробив добре справу, да, комусь, а ми можемо, а, то якась случайність, хіба Бог його почує, то якось ще щось. Тобто ми не маємо права, знаєте, таким чином судити чи, чи не довіряти. І далі, коли це сказав цей сліпий, що це дійсно, я не знаю, хто він, але знаю, що я тепер бачу. І спитали, а хто ж той чоловік? Пам'ятаєте, що він сказав? Це пророк. Цей чоловік визнав Ісуса Христа за Божого чоловіка. І його вигнали геть із сету. І коли вигнали, дивіться, Господь знайшов його. Ісус Христос знайшов його, приходить до нього і каже, ти віруєш? Тобто, тут ще одне, знаєте, виникає таке для нас, якби підбадьорення, що Господь нас не кидає. Він зробив справу, Він буде далі контролювати. Коли ми зробили для Господа якийсь перший крок, Він буде продовжувати нас контролювати. Він буде продовжувати, навіть навіть коли його вигнали із синагоги і сказали, вийди, ти, ти е, недобрий чоловік, ти йдеш за цим грішником, геть іди. Він знайшов його і питає, чи ти віриш в Сина Божого? Він каже, а хто такий? Це я, який з тобою говорю, це я той, хто зробив тебе зрячим. Він сказав, вірую, Господи. І вклонився йому. І Христос сказав, ще одна, знаєте, така, я хотів би, щоб ми могли подивитися ще на одну істину, яка тут є. І промовив Ісус, на суд я прийшов у цей світ, щоб бачили темні, а видючі, щоб стали незрячими. Замічайте, цей начебто такий перший, ну, незрозумілий. Христос каже, я прийшов, щоб темні бачили, а видючі, щоб стали сліпими. Замітили, да, да? Є у вас якесь запитання до цього? Просто Господь прийшов і зцілив оцього сліпого з народження. А тепер Він каже, я прийшов, щоб сліпі стали видючими, тобто, щоб бачили, а ті, хто бачить, щоб стали сліпими. Чому? Чому Господь так сказав? Щоб ті, хто бачить, стали сліпими. І дивіться, зараз ми порозсуждаємо. І почули, що це деякі з тих фарисеїв, що були з ним, та й сказали, чому він, чому і ми не видючі, чи й ми не видючі? Відказав їм Ісус, якби ви не видючі були, то не мали б ви гріха. А тепер ви говорите, бачимо, то ваш гріх зостається при вас.
Тобто, дивіться, Господь Ісус Христос сказав, я прийшов, щоб ті, хто сліпий, стали видючими. І так як цього сліпого, як приклад фізично, він його оздоровив, і той став бачити, він каже, я прийшов, щоб ті, хто не знає мене, ті, хто не вірив в мене, я зробив їх, щоб вони бачили. І ті, які бачать, щоб стали сліпими. Ви знаєте, тут Господь е, фарисеї питають, і що? І ми теж невидючі? Ми теж сліпі, питають фарисеї. А Господь каже, ні, ви не сліпі. Ви бачите, ви бачите, і ви цим підтвердили. Ви підтвердили, ви бачили, що Він ісцілив. Ви підтвердили, що такі чуда можуть робити тільки Бог. Ви бачите, і ви це підтвердили. І каже, да, ви видючі. Ви видючі, тому що ви бачите. Ви сказали, що е, ви зрозумієте, да, що Бог грішників не слухає. Да, ви це бачите, і ви підтверджуєте, ви це знаєте. Але гріх ваш остається при вас. Тобто є сьогодні люди, які дуже багато знають, дуже багато, знаєте, розуміють, але остаються в гріхах. Тобто остаються в своїй гордості, остаються, знаєте, в самому такому самовпевненості. Тобто беруть те, що Господь зробив, вони беруть на себе, на свою відповідальність. Це я зробив, це Господь через мене зробив, це Господь мені дарував таку милість, знаєте, ось. І е, оці Господь каже, я прийшов, щоб отакі люди стали невидючими. Тобто, що вони не бачили оцей, знаєте, е, оцей в гордості своїй не бачили слави Божої. Для того, щоб знову зробити їх невидючими, для того, щоб Бог повернув їх зір, так як повернув цьому сліпому, який побачив, він каже, я не знаю, хто це, але я знаю, що цей чоловік зробив мене видючим. Я знаю, що цей чоловік пророк. Тобто Господь, ви зрозуміли, да, в якій темі сказано, що Господь в гордості своїй, нашій, хоче нас зробити невидючими.
Щоб ми не дивилися своїми е, гордими очима, щоб ми не дивилися своїм, знаєте, через своє я, але щоб побачили Господа, який зробив. Я не знаю, я не знаю, але я знаю, що Він зробив мене видючим. Я не знаю, хто Він, але я знаю, що Він пророк. Я знаю, що Він може це зробити. Тому, знаєте, ми можемо сьогодні зробити це. І дивіться, ще раз хочу підкреслити. І відповів Ісус, якби ви не видючі були, то ви не мали б гріха. Знаєте, є таке е, вислів, хто багато знає, з того багато буде питатися. Я колись з одним чоловіком говорив, він, ну, це років, років вже має двадцять назад, я з ним почав говорити, він каже, ні-ні-ні, нічого мені не розказуй. Абсолютно, я, говорить, нічого не хочу знати. Я нічого не хочу знати, тому що хто більше знає, хто багато знає, з того буде питатись. Тому я, говорить, не, не розказуй мені, все, я, я ушов, я не хочу нічого знати. Про Бога ми говорили. Знаєте, тобто, е, ця людина вже видюча. Тобто вона бачить, що вона буде відповідати за те, що вона багато буде знати, багато відповідати. Тому Христос сказав, що якщо ви були невидючі, то ви не мали б гріха. Але коли ви видючі, то гріх ваш остається на вас. Тобто та людина вже нічим не виправдовується, не виправдається перед Богом. Тому що вона бачила, і цей гріх нехотіння знати Бога остається на ній. Тому ця історія може багато сьогодні навчити нас. Тож Господь хоче, щоб ми могли себе знову, я вернуся до того, поставити, де я у цій історії, за ким я буду ходити. Знаєте, були б ми щасливі, що ми дійсно пішли за цим, разом з цим сліпим, який оздоровився, сказав, так, Господь пророк, Він мені дав життя, Він мене оздоровив. Він, і написано, коли Господь спитав його, чи ти віриш, він каже, вірую, Господи, і вклонився йому. Тобто наша задача сьогодні вклонятись нашому Господу. Сьогодні наша задача ходити за Господом, так як цей сліпий, вірити. І тому, і тому, для того, щоб отримати, вернемося ще раз, повторюю, для того, щоб отримати Боже благословіння, ми маємо вірувати в Господа.
Тому що грішників Бог не слухає, а слухає тих богобійних, які виконують волю Його. Я б хотів, щоб ми були тими людьми, які боїмося Бога, тобто які любимо Його, які виконуємо Його волю. І Бог буде дарувати для нас всі милості, буде відповідати нам на запитання наші. Ну, коли ми, знаєте, беремо на себе відповідальність, ми все знаємо, це, це все так, це все, я розумію, як його робити, я знаю, як ходити. То Господь каже, я хочу, щоб ви були незрячими, щоб пройшли в темноті і в темноті пошукали Господа, почули нужду в Господі, почули потребу в Господі, щоб ми могли тоді Його погукати в своє життя. Тому, знаєте, в ці нелегкі часи, які ми сьогодні живемо, дійсно нам треба покладатись на Господа. Якщо ми дійсно можемо покладатись, що ми можемо, ми все можемо зробити, нам Господь не нужен, то ми не отримаємо ніякої відповіді. Але коли ми будемо робити роботу, біжи в Силоам і вмийся, коли Господь сказав, повірте мені, поклоніться мені, зробіть те інше, довіряйте мені, і я зроблю це раз за вас. І ми підемо робити це з Господом, то Господь благословить нас. І тому навіть під час війни ми маємо покладати повну надію на Господа. Знаєте, я недавно читав таку підтримку, коли Залужний нас, знаєте, хто такий, да? Він при, призвав весь світ, всі люди, моліться. І він процитував Єремії три тридцять три. Погукай мене, і ти побачиш велике і недоступне, чого ти не знаєш. Тобто це він процитував ці слова. Тому, знаєте, дійсно це прекрасно, коли народ починає взивати. Сьогодні поприходили такі прохальні листи від керівництва країни. Не, не буду зараз дословно казати від кого, да? Но прийшли всі організації такі релігіозні, да? чотирнадцятого числа, це ж Покрова, да? В народі це ще державне свято, День захисника. День захисника. Тобто ми не беремо Покрову, а тобто День захисника, тобто це день військового. І запросили.
Підтримати. Там написано, ми наперед щиро вдячні вам, що ви прислухаєтесь. І там таке прохальний лист, я можу знайти, прочитати, щоб молилися, молилися за е, керівництво, за військових, щоб молились за захисників. Тобто приходить час, коли люди усвідомлюють, да, що дійсно, і є такі, е, ну, в Ютубі канали, де завершується, е, ми переможемо, бо з нами Бог. Тобто, дійсно, е, оцю надію, оцю надію, яку мають, вона повинна дійсно зрости в нас, вона повинна укріпитись в нас. Не просто, знаєте, як тривога, то й до Бога, а повністю, щоб покластися. І ми про це маємо молитися. Ми маємо про це просити нашого Господа, щоб дійсно оця віра, вона могла зрости. Віруєш? Віру, Господи. Віруєш, що можна отримати перемогу? Віримо, Господі, тільки Ти можеш зробити. Отака наша хай молитва буде цього ранку. Амінь. Давайте помолимося.